Цей прогноз для тих людей, які останніми роками пройшли через дуже важке випробування під назвою розлучення. Неважливо, хто в цьому був ініціатором, чоловік чи жінка, все одно союзи, вони завжди не так швидко розвалюються. Тож розлучення вже відбулося, і перші дві карти скажуть те, що зрозумів чоловік протягом цього часу і що зрозуміла жінка. Отож, по черзі. Чоловік, він ще в хмарах десь перебуває, він не бачить реальності, він знаходиться у стані не дуже гарному. Він розуміє, що все в цьому світі змінюється і воно не підвласно ані його розуму, ані його силі. Що зрозуміла жінка? Жінка щось ще винашує, вона хоче щось, можливо, повторити, хоче, можливо, повернути цього чоловіка, але вона вже, напевно, якщо вона молода жінка, подивіться, це та ж сама жінка, тільки вона вагітна, тобто вона вже має погляди на іншу людину, а, а не на цього чоловіка, з яким вона прожила, я не знаю скільки. Що відбувається тут і зараз. Все одно є якісь стосунки, є діти. Карта любві, вона дуже гарна карта. Вона каже про те, що є надії, якщо ви покладаєтеся на те, що вас людина ще ніяким чином не предала, все відбувається так, як треба. Тобто є можливість ще знайти мир і якимось чином продовжувати своє співіснування. Що дії чоловіка на майбутнє? Треба орієнтуватися на інтуїцію, перш за все, не вірте словам своєї колишньої, і врешті-решт буде маніпуляція. Тобто, якщо ви поведетесь на те, що вона хоче знову мира якогось, ні, це буде чергова маніпуляція вами заради викачки з вас якихось ресурсів. Кроки жінки. Різниця. Вона розуміє, що різниця між вами дуже велика, ще більша, ніж була, коли ви були разом. І різниця ця каже про те, що все одно вона не буде з вами, хоча й може дозволити вам кілька ночей сексу. І врешті-решт самоаналіз і відход від реальності. Самоаналіз – гарна карта, якщо ви хочете дізнатися щось цікавого про себе, тож занурюйтесь всередину себе, і ви тоді можете тільки отримати відповідь на свої запитання, якщо ви запитаєте у своїй власній інтуїції. Ну, а ліс кохання вам у цьому тільки допоможе.